Качана каша, частина друга. Так сказати, продовжаємо продовжать. Після того, як ми її натеребонькали, провіяли і просушили, нам потрібно її відварити. І для даної каші нам потрібно курячий бульйон. І тутечки, звичайно, було б краще, якщо б мамця наградила петушком домашнім. Ну, що казати, будемо брати запчасті від городського. Що маємо, то маємо. А я надибала, слухайте, саму жирну часть, надибала спинок, відварила спинки. Як тільки вони закипіли, собрала весь шум. Далі в цю воду бульйон вместе з спинками впулила цю кашу і варила на маленькому вогні. Щоб ви понімали, із 100 грамів пшона у мене вийшла <laughs> каструля на 4 літра каші. Та й чого ж так багатько виходить? Слухайте, вона сильно-сильно бубнявіє, прямо чересчур бубнявіє. Я, слухайте, вже весь бульйон википів, я куштую, а вона сирова, минає час, додаю води, знов куштую, знов минає час, знов додаю води. Слухайте, і так вийшла повна каструля. Час від часу, коли куштувала, це пробувала на готовність, слухайте, додавала солі, так сказати, доводила до нужної кондиції. Окремо підсмажила, у мене були вішенки з цибулькою, просто підсмажила до такого золотавого кольору, посолила і поперчила. До речі, грибочки під цю кашу прям дуже вписались, прям тако сочетається, сочетається. Чи вартує ця каша того часу? Так, дійсно вартує. Я вважаю, що кожен хоч разочок, але повинен спробувати. Це дуже смачно і при цьому дуже ситно.